Добрий день, дорогі глядачі! Сьогодні у нас тема, як правильно перебрати яблука, щоб вони пролежали всю зиму. Взагалі, для чого це потрібно? Буває так, що загрузили яблука прямо з дерева, коли знесли їх в підвал, починаються очаги гниття в ящику. І одне яблуко заражає своїм гниттям сусіднє яблука, і з ящика може випасти близько 30% яблук. Вони просто згнивають. Тому краще потратити ще на ящик по 10 хвилин, і будемо впевнені, що всі яблука збережуться аж до весни. Отже, тепер як я це роблю. Значить, <clears throat> яблука сортую на три сорти. Сюди піде перший сорт, тобто яблука повністю без пошкоджень. Сюди піде другий сорт, яблука з незначними пошкодженнями. І сюди піде третій сорт, це яблука, які на переробку, на давіння соку, на сушку або на варення. Отже, зараз у нас стоять яблука обірвані, ми їх рвемо в відра. І тепер починаємо сортувати. Максим зараз підійде ближче, покаже. Значить, я беру яблучко і обдивляюся його з двох сторін. В даному случаї є дірочка. Це або воно репнуло само, або продовбали в ньому шершні дірку. Відповідно, ложимо сюди на переробку. Оці яблука, що на переробку, вони ще раз потім пересортируються. Ось такі шикарні яблука, вони просто підуть на споживання в свіжому вигляді у ближайшее время. Навіть з такими незначними пошкодженнями вони 2 неділі спокійно зберігаються, 2 неділі їх можна їсти. А з значними пошкодженнями то вже будемо або давити сок, або сушити, або пастилу, або варення. Слідуюче яблучко беремо. Обдивились. Ідеально хороше. Знов ідеально хороше. І ось, дивіться, попалось яблучко із паршою, чи може просто з якимось механічним пошкодженням. Видно хорошо, да, Максим?
Угу.
І тут невеличкий реп, порепано у цьому пошкодженні. Відповідно, я ложу сюди в другий сорт. Цей сорт просто буде в ближайшее время споживатися в ближайших 2 місяці.
Знов невеличке пошкодження і присохше пошкодження. Відповідно, воно гнити не буде з часом. 2 місяці воно позберігається в підвалі. І ось тут теж присохше пошкодження. Теж сюди. Хороше. Ось отакі штучки. Це не пошкодження. Це коли в групі яблука висіли, припустимо, 3-4 яблука, вони видавлюють друг другом таку ямку. Вона теж ямка ця присохша, це нічого страшного для зберігання. Ми ложимо сюди. Знов. Тут уже опасно ложити в цей другий сорт, може починати портитися. Ложу на споживання і на переробку. Знов присохші пошкодження, знов сюди. Тут репнуло чогось яблуко. Непонятно чого. Само по собі репнуло на переробку. І хороше яблуко сюди. Образом, суть ясна. Тепер хочу розповісти, що ми робимо з падалицею. Яблуками, які впали, їх теж достатньо. В цьому році не встигли ми вовремя їх зібрати. Навіть хороші яблука, не червиві, попадали додолу. У нас в селі практикують люди здавати їх на соки. Їздить машина і збирає їх на соки. Ми цього не практикуємо, тому що ціна дуже низька, всього 70 копійок за кілограм. Ми краще їх самі зробимо соки і інші продукти краще з них самі зробимо. Значить, ось я зібрав декілька яблук падалиці. Отут із цієї падалиці я дивлюся, що майже все побите. А ось ці два яблучка, ось із шести яблук, два яблучка майже не пошкоджені. Вони упали в м'яку землю і не побилися. Я їх теж беру, ложу в другий сорт, тільки не з рваними, а чисто пізніше, коли обірвемо яблука, ми будемо займатися падалицею. Я їх положу у другий сорт, і ми теж їх будемо споживати в ближайші 2 місяці. Отже, і ще одне. Останнє, я складаю яблука отак рівненько, у два шара, у ящички, бо низькі ящики. Отакі ящики влазять чотири шари. Чому так рівненько складаю яблучка? Якщо вони рівно так поскладені, їх просто більше в ящик влазить.
Ну, пожалуй, це все, що хотів розповісти. Отже, як казав Володимир Ілліч, лучше менше, да лучше. Тому краще затратити більше часу і потім не жалкувати, ой, як багато погнило в підвалі. А просто всю зиму радуватись, споживати і бути довольними, що, ну, результати свого труда марно не пропали. На цьому все. Кому сподобалось відео, ставте лайки. До побачення, до нових зустрічей.